Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Пилип проповідує в Самарії. Люди, які увірували в Ісуса, не хотіли залишатись в Єрусалимі, де релігійні провідники переслідували їх. Куди б вони не приходили, вони всюди розповідали іншим про Ісуса. Таким чином, переслідування вірних сприяло поширенню доброї новини про Ісуса. Пилип прийшов до Самарії. Там він розповідав людям, що Ісус був Христом, на якого вони давно чекали. Багато з них ставало свідками того, як із людей виходили нечисті духи. Багато тих, що не змогли ходити чи взагалі рухатись, одужували. Мешканці міста сповнились великої радості. У Самарії жив один чоловік на ім'я Симон, який багато років займався ворожбитством. Він видавав себе за великого чоловіка. Люди називали його «Велика сила Божа» через його ворожбитство. Але його сила не була від Бога. Симон був одним із тих, хто повірив в Ісуса і прийняв хрещення. Ходячи за Пилипом і бачачи дива, він дуже дивувався. Тим часом апостоли в Єрусалимі почули про новонавернених у Самарії, тож послали до них Петра та Івана. Прийшовши в місто, апостоли помолилися і поклали свої руки на новонавернених. Тоді ті прийняли Святого Духа. Симон, який використовував темні сили для свого ворожбитства, побачив силу, яку давав Святий Дух. Якби він мав цю силу, то народ шанував би його ще більше. Тож він запропонував апостолам гроші в обмін на силу Святого Духа. «Ти не любиш Бога», – сказав йому Петро. «Молися, щоб Бог простив тобі твої грішні думки. Ти не маєш дозволяти гріхові володіти тобою». «Помолися за мене», – попрохав Симон, «щоб нічого лихого не сталося зі мною». Після цього Петро та Іван повернулися до Єрусалима. Дорогою вони зупинялися в багатьох самарійських селах, розповідаючи людям про Ісуса.